Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось Іванове свідчення, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священиків і левітів спитати його, хто ти? А він зізнався, не заперечив. Зізнався, я не Христос. То вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відказав він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти? Щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш? Промовив, я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як пророк Ісая сказав. Були ж посланці з фарисеїв, отож спитали його, мовивши до нього, чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк? Іван же їм у відповідь, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і був переді мною, і я не гідний йому розв'язати ремінь взуття. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Христос воскрес! Дорогі друзі, продовжуємо роздумувати над уривками зі Святого Письма. І сьогоднішній уривок з Євангелія від Івана розпочинається фразою «Бога ніхто ніколи не бачив». Дуже сильна фраза насправді, бо читаємо протягом цілого Старого Завіту Бог об'являвся в дуже різноманітний спосіб. І Мойсеєві, і пророкові Іллі, але вони його не бачили. Вони бачили палаючий кущ, чи, наприклад, вогняний стовп, чи інші чуда. В Новому Завіті Господь об'являється зовсім по-інакшому. Він приходить на землю, щоб встановити мир. Як він каже, «Мій мир даю вам». І, власне, після Воскресіння він, з'являючись своїм апостолам, своїм друзям, він починає словами «Мир вам». Що варто взяти з сьогоднішньої Євангелії? Найперше те, що Бог вже себе відкрив людині. І тут стоїть запитання для нас: як я відкриваю себе Богові? Чи я дозволяю Богові увійти до себе? Чи я дозволяю Йому змінити мене? Чи, можливо, закрився і просто святкую чи свята Великодні, чи Різдвяні свята, просто тому, що так треба. Отже, сьогоднішнє Євангеліє перше спонукає нас відкрити себе для Бога. Далі в Євангелії дуже цікаво згадано про Івана Хрестителя, про предтечу, який мав прийти, і про його хрещення.
Завжди в перших часах християнства Пасха чи Воскресіння Христове було днем хрещень багатьох поган, які хотіли стати християнами. І сьогоднішній день нам також варто задуматись про власне хрещення. Як я живу? Чи я живу моїм хрещенням? Чи я, можливо, занедбую моє християнське життя? Тобто пригадати собі всі ласки, чи прочитати собі навіть всі ласки, які людина отримує з хрещенням, і бути готовим відновити в собі ці обіти, які склали наші хресні батьки в момент хрещення, зробити собі знову і знову нові постанови. Бо якби Христос не воскрес, марна наша віра, марним є наше хрещення і так далі. В сьогоднішній день маємо переглянути наше життя, поставити собі нові цілі і взяти нові засоби, які вже є, тобто нові старі засоби, тому що Христос не змінює ці засоби. Вони є ті самі, Він їх залишив у церкві. Просимо сьогодні Божої ласки, щоб ми постійно відновляли наше хрещення, пізнавали Бога через Його Слово і через Його дії, чуда і Його життя.